Так, ну що, дівчатка, ще раз привіт всім. Сьогодні у нас по-прежньому е, е, неділя.
Привіт, привіт.
Ось.
Ти тільки з дівчатками здоровайся.
А і з хлопцями, і хлопці.
Всім привіт просто.
Хлопці, пробачаюсь, якщо хлопці нас дивляться. Ось, прийшов час до нашої налівки.
Вона вже перестояла.
Та не перестояла, вона не може перестояти. Налівка — це така штука, що вона перестоїть не може, вона на водці. То може вино перестоять, а налівка ні. Ось її можна було протримати п'ять днів, але в мене вона стояла місяць, чи навіть більше, я не знаю. Тут же ми що, по суті, заливали водкою. Що ми, виходить, засипали отак вишні, засипали стакан сахару, стакан, по-моєму, сахарю, да, цукру. Сахарю це моя бабушка казала все время. Не казала ніколи цукру. Казала сахарю, сахарю. Ось, і, і що? І заливали все остальне водкою. А, в мене в бутильочок входило, це трьохлітровий бутиль, е, кіло двісті, <laughs> літр двісті.
М.
Водки входила. Зараз ми подивимося, скільки, е, скільки її вийде, і це ще не все.
Її вийшло.
Потім нам треба буде ще сюди сахарок засипати.
А ми зараз покажемо, давай.
Да, зараз покажемо. Киця миє цю штуку, да?
Та кришка ж зверху стояла вон.
А, да, да. Бо не було кришки, ми таку пленочку взяли, і воно звичайною кришкою.
Просто.
У нас просто, щоб ви розуміли, зараз, ну, всі ж знають, да? Строєчка. І у нас там пилюка летить везде. Так що я ж кажу, я вже перестала заморачуватися. То ходили, протирали, щось там витирали, зараз вже таке, ай, да все, надоело. Не встигаємо ніфіга, тому все надоело. Тут у мене ще е, залишилися остатки абрикос, ті, що не пішли цілячкові, то ми воно, бачите, як їх перелущили і залили, вчора прокип'ятили з сахарком. А зараз будемо щось з ними робити. Так, тут Коля зливає. Це погана кришка.
Да?
Ну, треба було ту, що ми огурці зливаємо, бо ти зараз половину порозливаєш.
Та я там половину треба.
Ну, воно, дивися. Ти що, ценний продукт.
Де там літр?
Повна, повна повинна бути, щоб був літр.
Немає, да?
І ще.
Та хватить.
Так, літр вже є.
Я, як я буду зливати?
Літр вже є, і Коля зливає ось в баклажку. Отак. Все зільємо в баклажку. Боже, і тут розлив.
Та.
Та ну тебя.
<laughs> Кошмар якийсь.
Зая, блін. Перестань, давай я це буду робити. Ти зараз е, куча порозливаєш цього.
Може, лейку поставити треба якусь лейку, а? О.
Ох, водяри воняє.
Кошмар.
Угу. Не став його сюди, не став, не притрагуй.
О. Не притрагувати? Так воно текти буде.
Ні, не буде. О, тече.
Тече? Тече.
От в мене не тече, в тебе чогось тече.
А ну, а ну покажи, давай, давай.
Давай.
А ну давай, давай.
Включи.
Ні, ну, конечно, всім напором пів чашки ж осталось.
Ну так, а як ти хочеш?
Пів кружки залишилось.
Ну так, як ти хотів?
Ну, так а ти давай повну зливай.
Щас зілью повну. Щас подивимось, скільки вийшло.
Ну, в будь-якому разі вийшло більше.
Ну да, це ж сок вийшов.
І ще сок же ж пустило воно, конечно.
Ну, да. Все, злили з баночки.
Скільки там у нас? Е, шістсот.
шістсот, да?
Да, літр шістсот десь.
А заливала літр двісті. Ось так. Давайте я на прикладі одної баночки вам покажу, що ми далі робимо. Бо це ж на що воно треба.
Да.
Це довго буде. Так, вся в цьому.
Тепер сюди що? Стакан цукру.
Не, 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 не цей, не, не на, на сюди не, не, не треба, бо воно все буде липке. Так, де? Де хоч якийсь стакан у мене? Стакан є? А сахар? Цукор?
Цукор.
А цукор, сахар буду казати, як бабушка, сахар. У мене цей стаканчик, е, склянка, якщо правильно, е, двісті грамів, якщо ось так десь. То засипаю його. І ще половинку, щоб було двісті п'ятдесят. Коротше, нормально.
Та тут триста буде.
Нормально все буде. Ось так. Тепер що робимо? Ох, зараз нанюхаюся. Оце ми отак добре робимо. Прямо отак, прямо добре ми робимо. І оце все, воно нам через днів п'ять, ну тут уже не треба місяць тримати.
Да, тут уже.
Тут днів п'ять треба, щоб воно постояло. І випустило весь сок, що ще залишився тут, а, в цих вишнях, і е, увесь алкоголь, щоб він зійшов в юшечку. Воно повинно ще добре бути, це юшечки. Ну, понятно, да? І потім всю цю юшечку до общої маси зливаємо. Це ж все, всі бутильки так робимо. І потім все зливаємо в одну штуку. І все по бутилкам розливаємо і в погріб. Ну, щоб ви поняли, що, бо якщо я не покажу далі, <laughs> то ви знали.
Да.
Оце ставимо в темне місце на п'ять днів. Все. У нас сьогодні алкогольний день.
Сьогодні якийсь, да, прям винодел.
Ага.
Вино, наливка.
Ось це...
Короче, ребятки, оце така штука дуже крутая. Якщо ви будете робити вино, не пожалкуйте, купіть таку штучку, закажіть десь на сайті. Ось. Дуже удобно. Вона поняла, чпок-чпок-чпок, і не треба тут смоктати і так далі. От.
Бо якщо не так смоктати, можна так насмоктатися, да?
Да, я вже раз насмоктався, що ну його в баню, блін, тому...
Зраночка. Тим більше тоді грушового вина, да?
<laughs> Да, воно таке ядерне, блін.
О.
Так.
Все, ребятки, підготували бутильок.
Угу.
Ось тут, бачите, осадка десь сантиметрів аж вісім.
Це вишня, тому що.
Ось, бачите, як багато.
Угу.
О, видно, да? Да, видно.
Та видно, видно, видно.
О, тому треба обережно зараз його зцідити, не, не, не хватануть.
Короче, оцю штуку надо опустити десь до сюди і не вздумать е, опускати.
Да, не, можна ниже. Можна аж отак.
Ну, ну, щоб не захватувала вона, короче, да, осадок.
Сантиметра, сантиметра два до осадка.
Ну, давай, показуй, як ти там запускаєш, та я піду далі, бо у мене монтувати ще треба.
Монтувати.
Поки є час, поки є цей. Ну, короче, поки є світло.
Оба.
О, не час, а світло.
Поки є світло, да.
У нас тут со світлом така штука. Обережно опускаємо.
Надо мерку, блін, було поставити.
Чого?
А, чи може збоку. О, все збоку видно. Бачите, ось воно раз і йде. Все, його. Видно, да?
Видно там твоє пузо.
<laughs> Ну, короче, ладно. Прямо там. О, все. Короче, беремо чмок-чмок. І все, і воно саме пішло. Два рази качнули.
Да.
І переливаємо.
Щоб не зачепити осадок, ви поняли, да? Це саме головне.
Потім дивіться, зараз ставимо його в погрібок. І знов буде осадок.
І потім ще раз засадку зняти.
І ще раз його беремо, знімаємо, да. І вже тоді можемо знімати і по бутилкам розкладати.
І вже пить можна буде. Коротше, ось таке, такий процес.
Блін, надо ж дегустацію зробити.
Ой, господи, дегустацію. Ну зробиш дегустацію. Зараз ти хоч злій його, а потім будемо робити дегустацію.
Ну да.
Зранку зразу надегустируємося і все, і вся робота закінчиться.
<laughs>
Це не смішно, нам треба багато чого зробити сьогодні.
Та да.
Ви бачили, які у нас фонарики?
Угу.
Зараз я вам покажу. Ось так. Шикардос. А воно так класно, воно це заряджається днем, а потім розставляєш отак от. Ну, це Даша вже придумала, да?
Да. На ход приходить вечір і воно світиться, да?
Ну, воно зараз не світиться, воно не сіло.
Світиться, диви. Диви.
А, да? Та воно не видно. Якщо б світло виключить.
А, воно вже загорілося.
А, це воно так горить вже.
Да, да, ну все, все.
А, да, воно, да.
Бачите, як воно?
Ну, вночі це дуже добре. Даша розставляє по всій хаті такі штуки. І воно класно, воно ідеш в туалет, нічого що не перечіпаєшся.
Угу.
А перечепитися в нас є через що, як ви знаєте.
Ой, да, да, да.
У нас везде і усьо. Коротше, так що так. Все, киця зливає, я монтую, потім киця займається оцим всім ділом. А у мене були, звісно, в планах вийти на город, порвати поки ще мокро. Вчора я пішла рвати, а я так сьогодні до городу з вами не дійшла, там, де виривала вчора, бо заглючив телефон. То там частку, де в мене стара морковка, там, де вона не вийшла, то вона деяка повиходила ще. То там бур'янець, і він після дощику так добре рветься. Я ж вчора почала рватися, грязно все, і це ж з Джесікою такою сталося. То А все кинула і поїхали. То ще в планах було б піти трішки прорвати бур'ян, поки волога земля. Ось, то Коля буде, мабуть, тут займатися, я піду туди бистренько, трішки там попахаю, поработаю, а потім почнеться вже сильна жара, то вже додому зайду, вже і Серегі котлети пожарю там. Ось, і, і щось по, по дому вже буду робити, може ще по консервації, бо і кабачки, і ікра, і я не знаю, за що хвататися. Коротше, ось так якось. Так, ну що, ось бачите, скільки остатку залишилося. Це вже все?
Да. Да.
Це вже викинуть, да?
Ну, вторично його использовать нет, там немає нічого.
Та ні, нафіг надо. Ось все, молоде вино.
Дивіться.
Будемо зараз дивитися, як воно. А ну-ка. На відео буде видно чи ні? Оці потьоки.
Да, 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 есть, дивись.
Воно погано видно на відео.
Вообще красота.
Зараз, може, так буде видно.
Як?
Якось його показати так.
Що? Що на стінках?
Що воно, да, оце так стікає, як воно даже повинно стікати. Бачите, як воно?
Да, ну видно, чого ж не видно.
Видно, видно.
Да, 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 диви.
Гарно. Такими воно стікає. Оце, оце коли воно так стікає, то це типа класно виходить. Це молоде вино, яке можна випити і, і, і все, да?
Угу.
<laughs> Ну, давай я буду пробувати.
Чого це випить і все? Ну, пробуй.
Ну що? Ох, я тобі скажу.
Що? Да?
Ох, як для мене, то це воно таке, знаєш, розбавляй, розбавляй.
Ой.
Ммм, а смачнюче.
Да?
Воно таке кисленьке, але не таке кисленьке, знаєте, як ото сухе вино, а таке вішньове.
Що, полусладке чи ні? Чи сладке воно все-таки?
Не знаю, но на губах воно прям приємне. Воно таке кислота вишні. Пахне він, воно, конечно, так добротно. А на смак воно таке класне. М-м-м, прям я тебе не можу передати. На, давай ти пробуй.
Добре. Ну що, ну, слабеньке наче.
Клас, да? Шикардосно.
Просто бомба.
Кра- краще, ніж з винограду. Согласись.
Вообще.
Вкус, э, смак вообще класний. Я ж кажу, з винограду у нас класне получилось, а з вишні це вообще щось шедевральне.
Да, оця кислинка вишнева.
Угу.
Угу.
Аж приємно. І воно не таке, як сухе кисле, ото аж прямо неприємне.
Да-да-да.
А іменно таке воно, блін, сладко-кисленьке таке.
Тут кислинка вишнева. То есть, ну,
Клас, да?
просто кайф.
А во рту так прямо аж алкоголь чувствується. <laughs>
Оце, ребятка, робіть, не пожалкуєте.
З вишні, да.
Поки є вишні, бо ще у багатьох є вишні.
А у Сережки ще залишились вишні?
Не знаю. Ну, коротше, робіть. Робиться дуже просто, дуже швидко і Натурпродукт.
Да, і воно класне, воно реально класне.
Угу.
Угу. Давай не напробуйся зараз, зранку, пораньше. Бо нам потім ще працювати і працювати, а вдруг ще прийдеться в город їхати, ти що, чи в місто?
Просто кайф.
Да, о, ось зараз видно, ви подивіться, які потьоки. Оце воно таке должно бути.
Краса. Воно ще, звісно, не прозоре сильно, але воно ще другий раз остається і буде дуже добре.
Да, воно ще молоде, воно не таке прозоре. Так, все, у мене відео змонтувалося, я пішла.
Так, все, це я, короче, зливаю назад.
А чого? Ти не допиваєш, ні?
На вечір. Та ну куди ти що?
<laughs> Ну це виливай тоді, десь круче чи що.
Зранку.
Так, ну що, приготувала Серегі, сусіду. Котлетки ось такі, бачите. Робила без паніровки спеціально, щоб, може, мамі було попроще їх їсти. Ось просто ручки змачувала <clears throat> олійкою і готувала. А це приготувала оці тефтелі. Ну, з того ж фаршу курячого. Тільки додала рису. Ось трішечки обжарила їх. Теж так акуратненько. І в подлівочки ось протушила. Ось такі вони виходять. Така гарнюня подливочка. Такі от гарнюні тефтелечки з рисом і м'ясом. Зараз подзвоню, хай йде, забирає. Ось Коля теж каже, блін, я захотів куриних котлет. Обично ми куріні так мало їмо. Це я захотів. Кажу, ну треба фарш розморозити та й приготувати теж такі котлетки. Охрана отмена. Угу. Так, ну що, дівчатка, ось Даша мені наляпала тут е, ці е, з лідокаїном, без лідокаїну. Ну, коротше, всякі от ці штуки, це буде обезболювателька. Буде вона мені все ж таки робити міжресничку. Сижу, жду, щоб на всякий случай буде реакція йти чи не буде. Приготувалася, умилася. Каже, нічого, я все одно буду обезжирювати. Ну, все одно. Каже, буду запухша два дня ходити. О, я таке не люблю. Ну, хоча і так підпухше все воно. Стрьомно. Але ж два дня буде при при припухші. Ой, очі. Це, конечно, да. Ну, нічого, якось очі чи взую та буду ходити. Так що так. Зараз лягаю на процедури. <laughs> Міжресничку будуть мені робити. Подивимось, може таке гарно буде, чому, чому би і ні, як кажуть. Головне, не якісь там стрілки, нічого. Уговарює мене на брові, бо брові, бачите, в мене які. Не знаю, я поки вона показувала свої роботи, каже, мама, дивись, і там можна зробити і такі маленькі, і тоненькі, які хочеш. Я поки не знаю. Зараз хай воно з цими міжресничками, як воно вийде. Бо це, я ж кажу, для мене такі о, процедури. Тим паче, що у нас вдома і нема місця нормального, щоб а, нормально зробити. Я буду лежати на кроваті, а вона буде сидіти рядом на якійсь там стулці, я не знаю як. Коротше, нема реакції. То зараз будемо робити. Так що так. А Коля продовжує воно щось сверлить, пилить, щось там робить в кухні.
От так ось.
Не открывай.
Ресницы уже покрасились в черный цвет.
Не покрасится. Это же не краска. Не черный, коричневый, видишь, темно-коричневый.
Угу.
В итоге вот на растяжке будет такой темно-коричневый. Черный уже не модно делать.
Угу.
Сейчас же все больше под за, за натурель.
Ты что, жужжать больше не будешь?
Буду, конечно. Это ж только первый проход.
А.
Сказал півгодини і все.
Ну, больно.
Больно?
Первый... Вообще делается первый проход без анестезии, а мы делали с анестезией.
А,
Потому что больно. Ну, много кому бывает больно.
вот такая, ребятки, процедура. Цікаво. Може, мені татушку наб'єш, слушай.
Что-то тоненькое можно.
Так, а я пішов працювати. Фух, ребятка, а я тут все. Все роблю, роблю. Все, вже тут, бачите, ще пісочку доніс, просипав. Ось, підняв труби на уровень. Не було труби, та була ревізія, додав ревізію, не знаю, казав, не казав. Все, каналізація. Все, там теж уже вивів, як бачите. Ось. Уже починаю трошки планувати. Ось цю горку знімаю по чуть-чуть і розсипаю. Розсипаю слой, беру пістолет з водою, проливаю. Потім опять розсипаю слоєчок, опять проливаю. Ну, щоб воно добре сіло, поняли? Зрозуміли? Ну, щоб не було провалів потім. Ось так, ось така робота, така праця. О. Сьогодні мені треба все вспі... встигнути. О.